Добровільна пожежна команда комунального підприємства «Броди» відзначила першу річницю. Навчання та інструктажі, які проходили комунальники, щоб долучитись до команди вогнеборців, неодноразово знадобились на практиці. За перший рік роботи ДПК набрались досвіду. Спільно з рятувальниками 10-ї державної пожежно-рятувальної частини гасили пожежі у житлових будинках на території громади, брали участь у локалізації займання в релігійній споруді, гасили вогонь у контейнерах для твердих побутових відходів, локалізовували підступні пожежі сухої трави, коли вітер розганяє вогонь і займання швидко охоплює значні території. Привітати колег-добровольців з першою річницею завітали начальник частини Андрій Миськів та заступник Руслан Мамчур.
День. Що вам таку статуетку даємо? Чесний Актуальна, як ніколи, правда?
Дякую.
Бродівська громада має значну територію і в разі надзвичайної ситуації, коли лік часу йде на хвилини, на допомогу рятувальникам приходять добровольці. Важливою частиною роботи ДПК були обслуговування машин та обладнання. Команда, два пожежні автомобілі та спорядження в належному стані та готові виїхати на допомогу, щойно отримають виклик. Запобігти, врятувати, допомогти. Спільними зусиллями робимо Бродівську громаду безпечнішою.